Так, прямо йдемо. Далі. Спекотно. Друзі, всім привіт! Аліса, привіт! <laughs> Ми всіх вітаємо у новому відео, бажаємо вам гарного настрою. Ми йдемо з Алісою зараз. Куди? Як ви думаєте, я з рюкзаком. У рюкзаку.
Школа!
Школу. Ні, в рюкзаку знаходяться силіконові шапочки. Все ж таки я купила силіконові, такий м'який силікон, ну, наче нічого, але ж виглядаємо ми смішно. Тут є шльопки резинові, як українською мовою. Так, іде нам тут.
Ёпань.
Ходімо на ту сторону.
Вроде когда?
Ну, <laughs> шльопанці гумові. Е, рушники. На мені купальник, на Алісі купальник. Тож, правильно, ви вгадали, ми йдемо в басейн. Ми йдемо в басейн. Я сьогодні зранку зайшла. По-перше, пішла, купила ці шапочки. Е, шапочка. Так і є. <laughs> Шапочки купила і купила в китайському магазині. Коштують два сімдесят п'ять євро. Купила дешеві. Чому? Тому що взагалі-то хотілося би купити в Декатлоні. Е, гарної якості. Але якщо зараз я буду відволікатися і скажу, що поки що шапочку треба купити, поки ми доїдемо до Декатлону, коротше, ми дійдемо в басейн десь через місяць. Тому я вирішила не відкладати, купити хоча б які є за два сімдесят п'ять одна шапочка. Е, спочатку сходимо в них, подивимось, що там і як там, а потім вже, коли будемо поруч з Декатлоном або поїдемо спеціально для того, щоб ці шапочки купити. Е, тому таке рішення прийняла. Купила я на вхід квиточки, купила за один раз для Аліси євро вісімдесят п'ять для дитини, а для дорослої людини, <laughs> для дорослої людини три сімдесят євро коштує це один день. Дійсний цей квиточок один день. Можна взяти, щось наче, а ні, там далі. Можна взяти абонементи. Є на десять відвідувань, на двадцять і на тридцять. Ну і там, в залежності від того, скільки ти береш, чим більше береш абонемент, тим дешевше коштує одне відвідування. Ну, ви зрозуміли. Для дитини, якщо євро вісімдесят п'ять коштує одне відвідування, то десять відвідувань чотирнадцять з копійками. Тобто вже дешевше йде за одне відвідування, ви зрозуміли.
Не знаю, чи можна буде знімати щось в цьому басейні. Я ще жодного разу в Іспанії не була в басейнах, таких муніципальних. Я не знаю, насправді, які там, ну, де можна речі залишити. Оцього всього не знаю. Тому зараз будемо разом з вами дивитися. Якщо мені вдасться, я ще щось навіть і запишу. Сподіваюсь, тут відчинені, так? Дверцята відчинені. На вулиці? Так. На вулиці спека. Попередження про екстремально високі температури. Зараз тридцять три градуси. Відчувається як тридцять дев'ять. <laughs> Доня, як відчувається? Як сто тридцять дев'ять чи ні? Ми ж вирішили з Алісою прогулятися пішки через гору знову ж таки. Зараз підвищилась плата за проїзд. Абонемент раніше на десять поїздок в автобусі коштував, ну і в трамваї коштував чотири тридцять п'ять, десять поїздок. Зараз коштує п'ять двадцять п'ять, десять поїздок. Не набагато виросла ціна. Але мені сказали, що ті, які, якщо у вас залишались якісь поїздки, от в мене дві залишилося ще по старій ціні, то вони, типу, не працюють. А в мене є дві поїздки, ми б могли сюди доїхати, а назад пішки піти, або навпаки. Я підійшла до банкомату, перевірила, мені написала, що ці дві поїздки активо, ну, активні. Я так зрозуміла. А, отам далі. Так, не цей поворот там. Е, тому не стала поповнювати. Плюс до того тут поставили зараз такі, як банкомати, можна через банкомат поповнити рахунок на вулицях, щоб не йти в офіс, не йти в трам, в трамвай не спускатися, бо нам було, ну, не з руки, так скажемо, не хотілося по спеці десь йти в іншу сторону. Вже як по дорозі йшли, побачили банкомат, я перевірила, що п'ять двадцять п'ять зараз коштує, і хотіла ефективно готівкою заплатити, але в цих банкоматах зараз чомусь якась проблема. Вже як їх спочатку встановили і до сьогоднішнього дня, а вже, напевно, півроку пройшло, досі є якась проблема, не приймає ефективо, готівку, треба тільки карткою. Не відчиняється оця для монет, ну, штучка, як ви зрозуміли, так? Цей розріз для монеток, він не відкривається. Або якщо відкривається, монетки туди запихуються, але вже дістати ви назад їх не зможете. Тобто просто як в суху землю, то напихав і все. Все, ми вже дійшли до басейну. Аліса, настрій гарний?
Нарешті ми вийшли з дому і будемо десь гуляти поза межами квартири. Дійшли до басейну, все. Запрошую всіх у нове відео. Ще раз бажаю всім гарного, чудового настрою. Іду Алісі розповідаю історію і вам розповім, а також запитаю у вас, хочу запитати, як ви навчилися плавати. В мене є історія, мене записали на плавання. Я туди довго не ходила, але при-, прийшла, коли прийшла на плавання, то я не вміла плавати. І е, <laughs> там була вже група набрана з дітей, там я вже і не пам'ятаю, скільки дітей, ну п'ять-шість нехай, така невеличка група. І вже діти вміли плавати. Вони стрибали з, м, як називається, з тумбочки, ну щось типу того. Не з вишки з цієї високої, а з тумбочки. Стрибали у воду і пли-, плили. А я не вміла, і тому як мене він вчив. Він мене поставив на цю тумбочку і каже, пригай у воду. Я, звичайно, що кажу, які пригаю у воду? Ні, я не хочу. Він мене бере, штовхає, інструктор штовхає у воду, там же ж глибина, я вспливаю на поверхню, і він мені дає швабру. Така широка швабра, для того, щоб я схопилася за неї і плила. Я, <laughs> видно, так жити хотіла, що відштовхую так швабру і пливу, просто пливу. І так я і навчилася. Оце з цього моменту, коли він мене у воду просто кинув. Цікаво, цікаво, чи є у вас якісь такі історії цікаві, як ви навчилися плавати? Ми стоїмо, розглядаємо шапочки людей, як вони в них вдягнуті, бо ми... Я таку шапочку купила, що вона дуже-дуже натягнута, іначе як малувата, мені здається. Але дивлюсь на людей, що, в принципі, все те саме. Он чоловік лисий, просто без нічого, без шапочки. Аліса в предвкушенні, і зараз я взагалі тут нічого не знаю, тож будемо зараз дізнаватися, що до чого. Ой, як класно, ми їм заздримо зараз. <laughs> Швиденько показую, що є тут перевдягальня. Он нам дали, дали номерочок. Можна залишити речі. Не знаю, як з камерою і чи можна взагалі якісь речі брати з собою. У нас є ось такі дві шапочки. Зараз будемо їх одягати. Хоп! <laughs> А рушники треба брати чи ні? Я нічого не знаю.
Да, да, нужно.
Треба?
Да.
Добре, все беремо, тоді щось йдемо. А що з приводу камери? Я не знаю. Так, ось так я виглядаю, Аліса. Плавчині такі. Боже, тут ще та така історія, як це все пройти. Ми ж не знаємо нічого. Де душ, де, де баню, де туалет, де що, де одягати ці шапочки. Так. Тримай голову, тримай.
Все мокре просто. Ну що, більш-менш?
Угу.
Так, мовчу, друзі, але ну розповідаю. Ми спочатку перевдягнулися. Ну це для тих, хто не знає, для чайників, таких, такі як ми. Бо ми не розуміємо взагалі нічого. Ми причепилися до голої жінки щойно. Що нам робити далі? Куди нам йти? Блін, я тобі віддала заколку, тепер у мене немає її. А вона нам пояснила, бо я не, не зрозуміла, чи можу я взяти з собою рюкзачок, де буде в мене камера, де буде в мене м, цей рушничок і таке інше. Так, друзі, опасний номер. Вибачте.
А вот тут можно что-то сказать?
М?
А вот тут можно что-то сказать? Вот это. М?
Що зробити?
Вот тут можно что-то сказать вот на
Да, я, я бачила, що там є дідька лисого я тут роблю. Подивіться на ту красотку. Ось так приблизно я виглядаю. Хто чекав відео з басейну, то як? Щось типу того. Все, друзі, ходімо далі. Не вміщається голова зараза.
Вот так вот уж чтобы были.
Я думаю, так, та хоч би вона не злізла, бо як відстрельне десь комусь в око. Друзі, ех, можете нас захейтити, може ми взагалі зробили щось не так, щось неправильно. І виглядаємо ми смішно, але ж, ну, вже як є, вибачте. Все, vamos, nadar. Nadar то є плавати.
А я видела то, что легче одевать вот так вот, на нее набираешь воду и вот так вот на себя.
А, ну буває так, що треба змочити волосся, намочити, і тоді легше, може, вдягається. Ну це вроді також нічого. Щось мені здається, що не дадуть нам тут знімати. Ну, бо людей інших то не можна, так здалеку нічого. Отут є душ. Ну, написано туалет, це жіночий, тут чоловічий. Це вихід пасео. Вона сказала нам жінка, що треба прогулятися, спуститися. Тут один басейн ми бачимо, отам інший десь, ось там. І я думаю, що десь, може, є всередині ще ж є критий басейн.
Ну все, идем.
Тому приблизно так. Все. Не можна їсти, не можна курити, такого не можна, але не написано, що знімати не можна. Та ні, я тільки нас шматочок покажу, та і все. Аліса питає, як тобі не больно? А я хочу сказати, що мені больно. І так, історія вам про басейн. Той, який... <laughs> Ну, вибачте, вже я, що я так вже виглядаю, не можу зняти. <laughs> Так, цей басейн, він п'ятдесят метрів. Е, дистанція оця п'ятдесят метрів, але глибина одразу три метри. Немає таке, як в Україні, що потрішки-потрішки, спочатку мілко, ну, зрозуміло, а потім глибше, глибше, глибше. Одразу три метри. Аліса плавати не вміє. Е, той басейн, який всередині, ну, трішки, так.
Ну, я немного умею плавать, но только... Э, да, но я не умею на глубину.
На глибину не вміє Аліса. Тому нам дали ось таку штуку, щоб вона трималась на плаву. Е, бо не можна знімати. Так, я просто вам розповідаю швиденько, що дали ось таку штуку, цей, або можна сінтурон спитати, то дадуть на дитину е, цей, як, ре-, ремінь, щоб можна було дитині плавати.
Ой, как стрёмно.
Ну і все, в принципі. Е, той, який всередині, зачинений басейн е, в серпні. Все, відкриється потім. Там каже, що трішки менше глибина, два метри десь. Коротше, така історія.
Ой, как мало, я просто в шоке.
Все, всім. Всім до зустрічі у іншому шматочку, а тут не можна знімати, вже мене наругали. Нагнали цього юного блогера. Дивіться, тут є душ, де можна помитися, якщо що. Тут типу басейн, ну ой, фонтан, щось типу того, але використовують як басейн деякі люди, тому що я вже розповідала, що от в цьому басейні одразу три метри глибина. Так, Аліса тут в купальнику, треба ось так якось показувати. Така територія гарна, взагалі, дивіться, газончик який. Прям радується око. Е, радується, радіє, вибачте.
Я увидела, смотри, вот тут, вот тут, смотри, вот тут вот так вот немного.
Все. Кого? А, так, тепер видно, бачиш, там, там е, мілко, тут глибше посередині. В нас питання, чому раніше нам ніхто не сказав, що це так круто. Плавати в басейні. Ми настільки задоволені, що ви розуміли, ми з Алісою плавали там три години. Три години. Ну, на жаль, не можна знімати, тому що я почала себе знімати. М, трішки, напевно, показала, що на задньому фоні басейн, а чоловік почав, ну, це інструктор чи рятувальник, хто він там, смотритель, показувати, що не можна знімати людей. Так, що хочу сказати. Аліса спочатку плавала з поролоновою такою трубкою. Е, глибина басейну, скільки? три нуль п'ять, останні цифри, які ми бачили. І так він йде. Я не знаю, чи на фото було видно, ой, на відео було видно, чи ні, боже, заговорююсь вже. Голодна, як собака. На початку десь метр вісімдесят, тому що я могла дістати до дна, ну, тільки треба було спуститися десь отак. Е, метр вісімдесят, посередині три нуль п'ять, напевно, максимально. А далі знову щось типу метр вісімдесят.
А я кажу йому, що <laughs> я думала, що буде потихеньку глибина, ну, збільшуватися, а на початку буде хоча б по пояс. А він каже, ні, це було б типу класно, але, на жаль, одразу глибоко. Тумбочки по бокам. Мені дуже сподобалось, я задоволена на сто відсотків. Аліса йде. <laughs> Купила їй палички хоча б. Нічого не взяли з собою перекусити, і коли йшли сюди, поспішали, не зайшли в ніякий магазин, нічого не взяли на перекус.
Может, реально на автобусе?
Та ні, дійдемо зараз, доць, там швидко, назад йти легше. Зараз отут тільки піднятися, а далі вниз, вниз, вниз. Біля басейну там є ресторанчик, такий барчик. Газетку взяла почитати, може щось цікаве там вичитаю. Е, тож, треба брати з собою перекус обов'язково. Ми, ну, не продумали, і це для нас перший раз, коротше, нічого страшного. Ми наступного разу візьмемо перекусик з собою якийсь такий, може якісь фрукти, яблучко наріжемо, так? Персик якийсь, контейнер склад-, складемо та й візьмемо з собою. І щось смачненьке випити.
Ну там же запретили.
Ні, там ми не будемо їсти, але коли вийдемо, то можна буде перекусити. Навіть отак десь сісти в парку і перекусити. Ех, так, що ж, я оце починаю від теми. Аліса спочатку плавала з поролоновою трубкою. В неї, ну, з поролоновою трубкою це непогано виходило. Може, я неправильно кажу, як це правильно називається, скажіть ви мені. Суть в тому, що вона з поролона і тримає її на плаву. Давали такий пояс, Аліса не захотіла. А потім я біля Аліси плила з цією, з цим поролоном, а Аліса плила сама. Уявіть, Аліса сама плавала біля бортика, якщо що, щоб могла зачепитися. Я з цією трубкою плавала, щоб якщо що, також з нею не піти на дно, а притримати її. І ми плавали так туди-сюди, туди-сюди. Прям молодець, Аліса п'ять-шість, напевно, метрів пливла, плила сама. Позаду мене там намет.
Там женщина была голая.
Видно? Женщина гола.
Угу.
Оце тут, на цій горі, Монте-Тосаль, наче так називається? Чи Сан-Фернандо гора, чи Монте-Тосаль гора, а фортеця Сан-Фернандо. Ну, щось типу того. Тут живуть люди без постійного місця проживання. Вони ставлять собі палатки. Це не єдине місце в Аліканте, їх тут по всьому місту розкидано. Тут погода дозволяє їм жити на вулиці.
Купа туристів, дають гроші, і їм подобається таке життя. І отам палатка прям ціла. У людини є навіть свій будиночок. Так, отут спусти-, спуститись треба. А трішки далі, там від Червоного Хреста є, не знаю, чи годують їх там, але точно є де покупатися таким людям. Е, тут є місця, тому вони тут, може, поблизу і живуть. <laughs> Отакий, отакий сьогодні день. Вже чотири години. чотири години вечора. Біжимо за Лісою додому. Будемо їсти. Скоро прийде Женя. Також будемо...
Господи, ты подумал, что ко мне этот попал.
А.
Фу, Господи.
Все нормально?
Да, да, просто испугалась.
Все, добре. Е, тож йдемо додому, будемо відпочивати. Я щаслива, тому що Аліса не сиділа сьогодні <laughs> мінімум три години в телефоні, а пішла і купалася. Блін, ми провели так чудово разом час. Туди-сюди плавали, басейн п'ятдесят метрів уже сказала. Ну, повторюся, прям ми отримали неймовірне задоволення. Все. Всім га- гарного настрою. Дякуємо кожному за перегляд цього відео. Не забувайте про вподобайки, бо щось на попередньому відео малувато. Хотілося б більше, якщо вам не складно. Вам не складно, мені приємно. Поставте, будь ласка, вподобайку. І якщо ще не підписані на наш канал, будь ласка, підпишіться. Всім всього <laughs> найкращого. Йдемо втомлені і через гору. Всім всього найкращого. До зустрічі у нових відео.